Привіт усім! Сьогодні приготуємо старовинний рецепт, який готувала моя бабуся і готує моя мамка. Бухточки з творогом. Але не забудьте підписатися і поставити лайк.
Потрібно сімсот грам муки просіяної, дріжджі, ванілька, два яйця, сімдесят п'ять грам вісімдесят масла, чайна ложечка солі і сто п'ятдесят грам цукру, триста грам тепленького молока. Спочатку подрібнюю дріжджі, додаю з загальної маси три столові ложки цукру, гарненько виколочу, щоб получилася рідка маса. Ось така у нас маса получилася. Додамо трішечки тепленького молока. Накриємо пленочкою і залишимо трошечки підійти. Беремо нашу муку, додаємо сіль, цукор, ванільний цукор, цілу пачку, дріжджі.
Вони вже гарно підійшли.
Так. І збиваємо яйця. І ставимо мішати. І потихенечку будемо вливати молоко теплесенькое. Чуть-чуть. Тісто почало збиватися в комочки. Зараз додамо розтопившеся масло. Я поставила на тридцять секунд у мікроволновку. І збиваємо далі. Ось таке у нас тістечко вийшло, ягосеньке. Зараз лишимо його підійти. Спочатку приготуємо начинку, відкриємо творог. Дамо ванільку, Жовток з яйця,
一つ二つ選ぶように身にまとった。エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
три ложки цукру.
エスエヌエスのせいで言葉の
Гарнесенько все вимішаємо.
Беремо тісто, воно вже гарно підкисло, і будемо його формувати.
Гарно вимісимо тісто, розділимо на три частинки
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶよう に身にまとった。
і будемо викачувати.
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。エスエヌエスのせいで言葉のトゲに触れる。
Викачали тісто, зараз поділимо його на частинки. Так, так. Розділимо на, тут можна дві, тут можна поділити на три, і тут поділимо теж на дві. Ставимо всередину творог, ось так,
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
і будемо заклеювати ось так
今日も自分 らしくご機嫌に過ごしたい。
конвертиками.
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
Так,
一つ二つ選ぶように身にまとった。
і так.
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。エスエヌエスのせいで言葉のトゲに触れる。
І викладаємо в противень, щоб трошечки підійшли. Бухти вже наші трошки підкисли, змащу їх яйцем, жовтком кожну і будемо ставити випікати в духовочку.
Мастили наші бухточки і ставимо випікати.
いいねを押してもらうため のおしゃれじゃない。
На сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Наші булочки готові.
言葉を手に入れる小さな幸せ。
Ось така красота у нас.
一つ二つ 選ぶように身にまとったエスエヌエスのおかげで幸せは
Ось такі у нас неймовірні бухточки получилися. Смачного усім!
エスエヌエスのせいで言葉。